Якихось таких напрямків, нафти, газу і так далі.
Мова про продаж державних компаній, які мають величезне стратегічне національне значення для України, мова не йде, тому що фактично вони є критично важливими для існування взагалі України, і ми повинні диктувати в цьому свою позицію.
Землі. А чому?
Зараз ці компанії проходять процедуру корпоратизації для того, щоб вони могли ефективно працювати по прикладу світових компаній. І тут Україна повинна зберігати там 50 плюс відсотків власності державного контролю. Тобто фактично в такій компанії може дозволятися до 49% захід приватного капіталу для того, щоб здійснювати більш ефективно свою діяльність. В цьому плані, я думаю, що Україна може рухатися. Відносно того, щоб їх повністю продавати, це фактично ми продаємо своє майбутнє. І потрібно використовувати приклади Саудівської Аравії, Норвегії, того самого Китаю, коли створюються величезні інвестиційні фонди, які фактично або суверенні фонди, які контролюють великі сектори економіки, де є державні компанії, і вони фактично диктують, яким чином буде розвиватися той чи інший сектор.